Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні наша важлива тема – це український продукт і українські нові сорти кукурудзи. Гість у нашій студії Михайло Нагорняк, директор компанії «Мнагор», а також автор сорту «Бордо». Його ще називають український біколор. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня! Радий в вашій студії гарні бути.
Дуже приємно, що до Рівного приїздять такі підприємливі люди з Вінниці. І я знаю, що ви вже розпочали Україною свій великий тур, щоб познайомити українців з новим сортом кукурудзи, а саме сорт «Бордо», український біколор. Деякі міста ви вже відвідали, слухачів і глядачів зацікавили. Так прошу, зацікавте ще сьогодні і нас. Що це за новий сорт кукурудзи? І мене перше, що зацікавило, називається «Бордо». Я очікувала побачити «Бордо», але побачила український біколор, жовто-блакитну кукурудзу.
Е, да, тут у нас ще така метаморфоза триває і перетворення ще будуть. Ось і ми зараз про це е, повідаємо. Е, да, мене Михайло Нагорняк звати. Я, власне, є автор е, ну, багатьох сортів наших українських суперсолодких, але е, після того, як у двадцять другому році почалось повномасштабне вторгнення, і так, і ми і волонтерили, хто як чим займався, а я вирішив, оскільки займався солодкою кукурудзою, якось це відтворити на своєму, якби, на своєму полі, на своїй продукції. І виникла ідея створити синьо-жовту кукурудзу. Це було непросто. До цього я п'ять років вже займався різними поєднаннями антоціанових кольорів. Виявляється, ці речовини, вони там їх бордові, антоціанові, да, бускові, потім перламутри, ну там різні такі відтінки, фіолетового там і так далі, вони дуже корисні.
Бускові такі, я бачила відтінки. Угу.
Є багато досліджень в американських журналах про користь саме цих фіолетових антоціанових кольорів. Ось. І коли я вирішив створити синій колір, то мені казали, що це нереально. Тому що це дуже важко з ним працювати. Синій колір, якщо поєднати його, наприклад, із жовтим, буде зелений. А вже зелений і жовтим, як не, там не міксуй, синій, да.
Чистий базовий колір, так.
Да, це один із трьох базових кольорів, тому з ним дійсно важко працювати. І е, фактично, щоб його створити, ми з двадцять другого року почали вже відбирати саме сині кольори і відібрали різноманітних сорок чотири варіанти. сорок чотири варіанти ми посіяли в двадцять другому році під Вінницею на полі соняшника в двісті гектар.
Кожна ділянка від ділянки двісті метрів, тому що була ізоляція. І от мені тільки їх пройти було просто подивитися, треба було п'ять кілометрів <laughs> находити. І так от за літо разів з десять. Із сорока чотирьох ділянок сорок три ми забракували. Лише один нам сподобався. По смаковим властивостям, по візуальному якби, набору кольорів і так далі. Ось. І е, створивши цей сорт, в двадцять третьому році я роздав по Україні двісті пакетів. двісті пакетів безкоштовно спробувати. Куди ми рухаємося, які смаки, що українці мені підскажуть.
Ви роздавали їх безпосередньо фермерським господарствам.
Різним науковцям, фермерам і так далі. Тобто, наприклад, там в Дніпрі є інститут кукурудзи, колись називався, зараз інститут зернового господарства, передав туди. В Харкові інститут Юр'єва, передав туди. Сюди на Волині, на Рівненщину передав фермерам. До речі, дуже гарні відгуки вони присилали, там діти.
От, власне, якраз хотіла запитати вас про відгуки, які тих людей, які вже спробували мати справу з кукурудзою.
Так, ось, власне, ці відгуки мене й надихнули поїхати такий тур Україною. Адже коли мені присилають отакий оберемок цієї синьо-жовтої кукурудзи, саме діти, вона їм дуже сподобалась, вони її смакували сирою, вона виявилась на смак багатшою, ну, якби такою за жовту. Адже е, ми тут використали, скажімо, в нас є сорт Фіона, дуже популярний. Він має такі яблука, присмак, так, да, ми там трішки гралися з ним довго, фруктових ноток. І ось ми використали вже ті напрацювання і створили вже бордо український біколор. Але оскільки тут ще й антоціани також відіграють роль, тобто смак получився надзвичайно смачний, багатий і е, сирою дуже смачна. Тому люди телефонують і кажуть, слухай, ми вже тої не хочемо. <laughs> Ось, і я вирішив, ага, якщо вона дійсно, ну, доволі вдала вийшла, але хто про це знає? Про це дуже мало людей знає, і тому я вирішив, е, вже так як історично, виявляється, що борщ – наша національна страва, але ще є і банош. Це національна страва з кукурудзи, яку варять національна і варять саме українці на цій території.
Теж національна страва.
І вирішив я почати з Прикарпаття, об'їхати всю Україну, виступати там на місцевих регіональних студіях, там телебаченні і так далі. Почав з Коломиї, от, батьківщини Баноша. І, власне, да, і вже от я був на Хмельниччині, Вінниччині, Львівщина, і вже попав до вас в Рівне. Ось вже такий тур. Саме надихнули мене люди. Кажуть, от, ну це я попробував, а ніхто ж не знає. Тому я вирішив роздати в цьому році вже п'ятсот пакетів безкоштовно переміщеним особам, хто хоче, там фермер, він не знає, що йому вирощувати, щоб якось Оживити місцеві громади, щоб люди зрозуміли, що це ж і крафтове виробництво, і зелений туризм. Тобто отаку, якби, пожвавлення, це і, скажімо, сировина для переробної промисловості. Ми можемо сьогодні виробляти, там, вакуумувати її, заморожувати і постачати по всьому світу.
А що ще роблять з кукурудзи? Ви згадали так, що є і вторинний продукт.
Це овочева культура, це овочі, які можна споживати в будь-якому вигляді, запікати, там, консервувати. <laughs> Консервувати – це овоч номер один по е, тому, як діти його люблять. Тобто дітей заставити щось їсти там овочеве, вони не дуже. А ось кукурудзу вони залюбки. Тому це, можливо, навіть і якийсь просвітницький проект може бути, і якийсь там оздоровчий. Тому ми кажемо, ми за здорову націю і за український продукт.
Звучить дуже патріотично, в цьому є така певна місія. І знаєте, ось, а, слухаю вас, і виникає запитання, ви там завезли зерно, там роздали абсолютно безкоштовно, ділитесь технологіями, проводите майстер-класи, і ви не боїтесь конкуренції.
Це ще, <laughs> це ще одна, да, така якби місія. Ми не технологію, щоб ми даємо гарантію, що все вийде, тому ми консультуємо. І мені допомагають ще три людини, консультанти, які за кожен регіон відповідає. Тому хто захоче посіяти, не хвилюйтесь, ми даємо безкоштовно технологію і будемо консультувати, щоб, ну, певні, є певні питання, які треба врахувати. Вона трішечки відрізняється від зернової, тої традиційної, яку люди звикли готувати. Тому і вирощувати. Тому ми тут...
Але вирощувати її не складно.
Її не складно. Перше, наприклад, посів, коли зернова сіється, коли на глибину ґрунту, там прогрівся ґрунт там, на глибину посіву вісім-десять градусів, там навіть шість-вісім. Наша суперсолодка треба дванадцять-п'ятнадцять, тобто вдвічі більше температури вимагає. Ми зараз відкриємо пакети, ви подивитесь чому. Ось, да, як же ж вона виглядає, також покажемо.
Тобто конкуренції на ринку ви не боїтесь.
Ми не то, що не боїмось, ми продаємо насіння, ми хочемо, щоб фермери вирощували, і вже вони тоді проводили місцеві фестивалі, там постачали в супермаркети. Тобто це вони нам допомагають.
Давайте нагадаємо і наголосимо, що це єдиний у світі сорт кукурудзи, яку винайшли в Україні.
Але, да, вона е, із суперсолодких сортів, тому що є декоративні форми.
Безпосередньо Михайло Нагорняк.
А саме із синіми фіолетовими зернами суперсолодка кукурудза є в нас, в українців, є в С Ш А. Сорт називається Wild Violet. І так по пам'яті треба подивитись, чи в двадцять першому році, чи в дві тисячі двадцять другому вони його робили презентацію на четверте липня на Святі Незалежності, на параді. Тому що вони цьому приділяють дуже великої уваги. Ось так як вони там проводили дослідження, і саме оці фіолетові зерна е, здатні навіть лікувати діабет другого типу. Є в них такі дослідження, і вони зробили це державною програмою.
Як цікаво.
І ось вони роблять презентацію на Святі Незалежності. А в нас уже фактично в двадцять третьому році. Тому, <laughs> да, да.
Ви до того рухаєтесь. Давайте його розривати вже.
Давайте подивимося, що ж там.
Так.
Це такий момент, коли так хочеться зазирнути всередину.
Да, ми давайте глянемо, що ж там у нас. Зверніть увагу. По-перше, ми її обробляємо, це червоні, да, це насіння, воно дуже щупле.
Насіннячко.
Якщо можна, щоб камера передала, вона відрізняється від зернової. І більше я вам скажу, чим воно щупліше, да, тим воно більш солодке. Тобто
Замість очікуваних жовтих зернинок ми бачимо такі рожеві, та більш такі рожево.
ми бачимо синій, це рожевий колір, це обробка. Але якщо придивитися, то вона яка синя. А ось зараз я вам відкрию жовту.
Так, справді в ній є і синій відтінок, і нас-, насправді дуже такий складний і цікавий колір.
Зараз я вам... Так, да, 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 да. Ось дивіться, як виглядає жовта кукуруза. Тобто це жовта. Вона так само оброблена, оброблена, обробляємо ми натуральним барвником на основі е, буряку, вишні, отакий. Тобто це натуральний органічний барвник.
Це для того, щоб не псувалась
Е, да, для того, щоб не псували, щоб не було хвороб різноманітних, тобто виключно від хвороб.
технологія.
Е, да, це так по технології, щоб і довше зберігалася вона. Але дивіться, ось де синій колір, його видно, бачили? А ось жовтий.
Ось коли в порівнянні, то досить таки і помітно.
Так, і та, і та дуже щупла, тобто цукрів у ній буде більше двадцять два відсотки. Це дуже високий рівень цукрів. О, це фруктоза, сахароза, це такі природні цукри. Ось.
Для фермерів, певно, ще така важлива буде інформація, чи вибаглива вона, як її вирощувати, як доглядати, і чи потрібно, бо є такі, знаєте, сорти, є такі культури, що люди перед тим хочуть посіяти, коли вникають в тему і дивляться, скільки всього потрібно, кажуть ні, дякуємо і відмовляються.
Це в першу чергу кукурудза. Тому ні, і вона росте по всій території України. Тому, власне, є моя місія, оскільки це наша національна страва, росте по всій території України, якби продукт, який може нас об'єднати навіть в цьому. Ось, і ми плануємо такі фестивалі провести по всій території України, ось, тому що, наприклад, є такі овочі, які на півдні вирощуються, а на півночі вже не вирощуються. Так, там виноград, ми знаємо, це вже, ну, не зовсім овочі, да, там кавуни херсонські.
З прив'язкою до території, так, до клімату.
Да, з, з певною прив'язкою до, до території, а солодка...
До клімату вибаглива?
Ось, а наша кукурудза росте по всій Україні. Тобто вона підходить для нашого клімату. Перше. По-друге, в неї є певні вимоги по волозі, вона менше посухостійка, чим зернова кукурудза. І якщо буде там дуже засуха, то потрібно поливати.
Ми даємо ось таку технологію, вона доволі проста. Коли висів, щоб ґрунт був прогрітий, з бур'янами поборотися, і шкідниками поборотися, і все.
Все просто і зрозуміло.
І коли збирати?
І зібрати врожай.
Да, збирати ми рекомендуємо в ранні години. Ось коли зночі вона охолоджується, тоді вона найсмачніша. І набирає тих соків. Ось нічого там складного нема. Ми будемо консультувати, і ми єдина компанія, яка дає гарантію на, е, фактично на весь асортимент, тобто, що ви посієте, і ми, ну як, ми то називаємо застраховані посіви. Тобто, якщо буде там мороз, якщо ви сієте в квітні, ну, оптимальні строки, то мороз, град, ми вам компенсуємо, повернемо для пересіву. Тобто цього ніхто не робить. Ой, фактично таких випадків майже немає, але бувають рік через рік, що тут Рівненщина трішки північніше, і приморозки бувають.
Але це свідчить про відповідальність компанії. І от, власне, пане Михайло, Мнагор, цікава назва компанії.
Да, да.
Що вона означає? Адже, ну, зрозуміло, що назва не просто вигадана, а є передісторія.
Е, ми інколи кажемо, що ми стартап-компанія, але для, ну, для насіння, хоча нам уже двадцять років.
Ну, так багато для стартапу.
Е, да, це для стартапу багато, але щоб створити сорт, потрібно десять років.
Ого.
Тому, е, якби я так один створив і наступний аж, виправити якісь там недопрацювання попереднього або покращити його, то це всього-навсього двадцять років вже пройшло. І е, тому ми в насінництві стартап-компанія. Але коли ми почали в дві тисячі третьому році, як ідея, потім я об'їздив всі наукові заклади, м- працював як приватний підприємець, компанію не реєстрував і зареєстрував електронну почту, мене Михайло Нагорняк звати, я написав М, Нагорняк, Мнагор, Песик, Укрнет. І розіслав фермерам там різноманітним, от, кого знав і так далі. І вже і рік пройшов, вже всі забули, що є таке. І коли на наступну вже весну люди почали телефонувати і запитувати таке питання, якби, а я займався тоді зерновою кукурудзою, реалізовував насіння. Ну все, ми вже в тебе купили зернову, а дай мені ту другу. Як там? І питаю там жінок, хто там, з ким там, да. Каже, як вона там називається? А чую, там, Мнагорівська. І вже цей <laughs> фермер, я його добре пам'ятаю, Михайло Васильович його звати, Степлика наш Вінський, каже, Мнагорівська кукурудза, є в тебе?
Охрестили.
І я такий кажу, ну, Мнагорівська я ще такої не чув, це яка? Він каже, та ота солодка. І я вже так, ну, Мнагорівська солодка. І з дві тисячі третього, коли ми це дали насіння, продавали, і до дві тисячі шостого ми зареєстрували вже безпосередньо компанію «Мнагор», то я впирався, тому що два приголосні, якось воно не так, але мені кажуть, так, а Макдональдс легко хіба вимовляти? Ти не переживай.
Справа звички.
Да, і ми вже так, ну, Мнагорівська то Мнагорівська. Тому зараз ми кажемо, що е, існує Кагор, то солодке вино, а Мнагор то солодка кукурудза.
Яка гарна асоціація, легко запам'ятовувати.
Да, і вже легко запам'ятовувати, люди вже так, Мнагорівська кукурудза.
Тому ось так.
У вас є ще сорти з різними смаками. Насправді, ви згадували і за яблуко, я читала, що є ще зі смаком кавуна. І ось ви постійно експериментуєте.
Так, це у нас айова, нові сорти.
Важко уявити, коли ти їсиш кукурудзу, відчуваєш яблуко, але то, мабуть, певно, дуже цікаво.
Е, ну, розумієте, яблуко ж воно теж по-різному, там папіровочка одним, там зимові по-іншому, тому е, там ті самі цукри, от складні, там прості, полі, моно, вони схожі.
Ага.
То, то не, не є проблема.
А які є смаки?
Дійсно, ми почали працювати і, і почали міксувати оці цукри на одному качані. Це було такий якби селекційний прорив, ем, щоб був багатший смак і ем, ніжніша шкірка. Тобто, коли ти смакуєш, і да, да, вона така ніжна-ніжна, її сирою можна їсти.
Щоб не була тверда, так?
І в нас є такі прям поціновувачі, що кажуть, як я раніше варив, вона ж <laughs> я кажу, ну а яблуко ж ми їмо.
А не шкідливо її їсти сиру?
Дивіться, є овочі, це овочева культура, які можна їсти сирими.
Угу.
Картоплю не, не рекомендують. Але там моркву можна, цибулю, цибулю можна, ми ж в салат кидаємо цибулю сирою.
Ну, справді.
Так і кукурудзу також можна їсти сирою. І вон, ну, зернову ні, а суперсолодку, яка овочева, то її можна.
Але не всю.
Тобто крохмалю вона не вмістить зовсім. Вона вмістить різні складні цукри, вітаміни, полівітаміни, тобто вона дуже насичена як корисними речовинами і клітчаткою, але не містить крохмалю. Тому вона і фактично вона зараз навіть є типу фітнес-кукурудза, називається білий кролик, ми її назвали. Вона абсолютно біла, це для гурманів.
Гарна така.
Так, вона дуже чудова і популярна і у нас овоч, тому що є там хто, в кого алергія на каротиноїди, тому вона жодного каротиноїду не містить.
Ось так. Навіть якщо у вас алергія, для вас теж є сорт кукурудзи, який точно підійде.
Да. Да, ми спеціалізуємося на солодкій кукурудзі, тому в нашому асортименті є різні варіанти, і ми тут так і пишемо: молочно-біла, ультрарання, біколор.
У вас такий вибір, певно, що кулінари можуть прикрашати деякі салати, враховуючи такий асортимент, бо справді є з чого вибирати.
Ну, з червоними, синіми, фіолетовими в нас тільки появилась, але раніше, да, біла, біколор і жовта, такі якби три види, і ми рекомендуємо, як сіяти. Ми зазвичай рекомендуємо, щоб було біорізноманіття, бо так наші люди дуже такі традиційно, їх не можеш нікуди. От він привик дві години варити ту зернову кукурудзу з поля, і, і я вже думаю, я їх не зустріну. А позавчора був у Львові на там такий форум був овочівників, і знаходжу людей, досвідчених овочівників, а він каже, що серйозно, а я оце дві години варю. <laughs> Я кажу, не треба її варити, тому що ви її зробите старої п'ять хвилин достатньо.
Все набагато швидше і простіше, так?
О, та це відкриття. Тому Нас дуже так вони тяжко.
Пане Михайло, у вас так дуже цікаво називаються сорти. Ви вже згадували білий кролик, згадували за мармурову, але є ще Джамала, Фіона, Джульєта.
Та
Це жіночі імена, це на честь чи просто?
е, дивіться, оскільки, щоб створити сорт, треба там сім-десять років, як який процес буде йти. І під час цього створення вони спочатку йдуть номерними, а потім щось відбувається, коли ти називаєш уже якась там подія.
Ну, Джамала, наприклад.
Джамала, то була ідея в дві тисячі п'ятнадцятому чи чотирнадцятому, коли вона виграла Євробачення, ми саме збирались реєструвати сорт. Тому в честь перемоги <laughs> Джамали на Євробаченні
А Джамала знає, що на її честь названий сорт кукурудзи?
ми щось і писали тоді, в перший час, що то таке було, то, бо нам, а, ви там порушите. Ні, ні, це ім'я, ім'я, якби воно має право бути скрізь, тому ми це питання узгодили і ніби як все добре. Джамала не проти, навіть щось там нам і лайка. <laughs> Да, і от різні такі етапи, наприклад, Фіона у нас, така в неї доля непроста.
Супер.
Це була перша наша ластівка із оцими фруктовими смаками. І я вирішив назвати її, ну що саме смачніше?
А Фіона який має смак?
Що саме смачніше може бути? Ну, от так от, от просто українське.
Я стільки почула про кукурудзу, що тепер я думаю, що це кукурудза.
Українське, що я думаю, ну, солодка мрія. Ну, звучить же ж, солодка мрія.
Звучить.
Звучить. Я називаю солодка мрія, подаю документи в реєстр, мене приймають, кажуть, все добре, все добре. Через рік приходить лист.
Не все добре, так?
Вам тридцять днів, змініть назву. Що таке? Чому змінити солодка мрія? Звучить ще й українська така. Змініть назву, тому що це згідно, а Україна вступила там в міжнародну конвенцію, де вони там захист і назв, і міжнародних, і цих всіх, і виходить, що солодка кукурудза і солодка мрія. Підвид називається одним словом. Де я кажу, чекайте, а офіційно ви знаєте, як вона читається?
Нюанси.
Вона не солодка, а цукрова. Ну, в різних країнах переклад цукрова може бути солодка, тому поміняйте. І вони нам прямо дали припис. Я тоді так думаю, ах, ви так. А саме там ішов мультик про Шрека. <laughs> І це діти мої назвали, але ми так подивились по там, значенню слова. Це означає світла, чиста, от такі якби позитивні слова.
У мене перша думка, до речі, так і виникла, що це з мультика. Скажіть, ваш бізнес, він сімейний, ви часто згадуєте за дітей, за дружину.
Так,
Вони вас підтримують в цьому бізнесі, допомагають?
вони підтримують, допомагають. У мене троє дітей, три сини, і це вони там також працюємо ми всі разом. І там одна із ідей старшого сина була: та, давай полиємо кип'ятком. <laughs> Що з неї буде? От я кажу, ну, мабуть, сто градусів там кип'яток забагато, а давай сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, отак і зробимо градацію, будемо заміряти. І ми це все робили.
От, тобто е, вижило двадцять відсотків із того, де ми там це все робили, двадцять відсотків, але ми з ними почали працювати. Тобто вони були вже, уявіть собі, адаптованіші. І та лінійка у нас працює, ми її взяли там як основу декількох сортів. Тобто от такі поради, вони здавалось би, це ми просто взяли в термос і пили чай. Він каже, а давай <laughs> попробуємо. Ось, да, тобто реакція на стрес, вона змушує рослину якось реагувати і можна відібрати якісь корисні ознаки.
Хочеться нашу розмову завершити традиційно про планами на майбутнє. Я знаю, що вони у вас грандіозні, не побоюсь цього слова. Це і фестивалі, і ярмарки, і розширення спектру, можливо, сортів. Розкажіть нам, куди рухаєтесь?
Е, я навіть так скажу, що е, да, дуже багато планів, я не всі даже можу там, знаєте, як їх говорити, там можна, да, основні, але перше, що я дуже, ми всі хочемо, щоб двадцять четвертий рік був переможним для України.
Основні, можливо.
І ми сподіваємося, так і буде. І хочу вже об'їхати всіх, зустрітися з людьми, щоб ми таки посіяли цю солодку нашу синьо-жовту першу в світі кукурудзу, щоб створили такий національний бренд Made in Ukraine. І е, їдучи сюди до вас, е, мені вже телефонують з Узбекистану і з Таджикистану і кажуть, так, хочемо вашої кукурудзи. А я кажу, ну приїжджіть до нас в Україну, ой, ми там не то, боїмось війна, ви привезіть в Кишинів на в аеропорт, ми приїдемо, заберемо, прилетимо. Я кажу, ну не знаю, не знаю. І, е, але я вже собі, ну там, пару ще тижнів назад прийняв рішення, жодного пакетику нашого інноваційного сорту ми не продаємо за кордон. Мають посіяти наші українські фермери по всій території України, навчитись вирощувати. І ось тоді, коли ми проведемо ці всі фестивалі, хай їдуть до нас, хай їдуть, везуть франки, долари, неважливо що, і це буде вклад в нашу економіку. І тоді ми будемо продавати вже готову продукцію. Тому що якщо вони зараз куплять у мене насіння, посіють в себе, і буде Made in Таджикистан.
Розтиражують там.
І буде вже вона рости там. Тому ми кажемо, ні, вона буде рости в Україні.
Пане Михайле, мені надзвичайно імпонує ваш патріотичний дух і те, як ви стратегічно це все рахуєте.
Запал.
Ви абсолютно праві, що нам би в Україні побільше таких підприємців, які заряджені не просто виростити, а забрендувати і зробити це українським. Тому я дуже щиро бажаю, нехай ваша кукурудза росте, нехай селекційні різні сорти, вони примножуються, знаходять своїх споживачів, знаходять зацікавлених фермерів і, зрештою, через кілька років, як ви кажете, підкорюють світовий ринок, але під брендом Made in Ukraine, і
Сподіваюся. Да, саме так і саме от завдяки вам, адже ви також долучені, і ми інформуємо всі разом, тому ви в справі.
ми будемо сіяти.
Все, домовились.
До зустрічі, я думаю, з новими темами і з новими сортами. Вас попрошу, пане Михайло, наприкінці побажати традиційно кілька слів для наших слухачів і глядачів, хто нас слухає і дивиться. А вам, шановні, я нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на YouTube канал RIVNE LIVE, а також аудіоверсію слухайте в ефірі радіо RESPECT. Пане Михайло.
Да, дуже вдячний, що запросили до вас в студію. Ми, я сподіваюся, роздамо в області порядка там двадцять-тридцять фермерам, переміщеним особам для посіву нашу синьо-жовту кукурудзу. І е, я впевнений, що ми її виростемо всі тут, проведемо фестивалі, і двадцять четвертий рік буде переможний. Я цього всім бажаю. Слава Україні!
Героям слава! Вам нагадаю, з нами сьогодні спілкувався Михайло Нагорняк, директор компанії «Мнагор», а також автор сорту «Бордо» «Український біколор» з міста Вінниця. Смакуємо українське, вирощуємо українське, бережемо українське і віримо в наші Збройні Сили України. Побачимось і почуємось.